Відос <laughs> за місяць, <laughs> як мене руки дойдуть. Ні, я надіюсь, на наступних вихідних буде. Так, так, так. Ось ця пані виклала відео через три тижні. Пробач! Сьогодні ви дізнаєтесь, хто це такий Денис. Визначимо, хто самий сильний, хто попаде в немилість мавки і мало не вилетить. Я їх двох вижену з турніру. Ну все-все, тицюю на плей і приємного всім перегляду. Давайте виберемо першу пару. Отак, при вас вибираю. Не беру рандомне. О, точніше, беру рандомне щось, не вибираю якось конкретно. Так, перша Інна. О! <laughs> Інна. Пробач! Це хто? Каже Інна. <laughs> Ну, хто це? Я думаю, ви знаєте, хто це. Ну, хто це Денис? Ну, хто це такий Денис? Хто це такий Денис? Один з самих крепких хлопців на районі. Треба було соточку навернути перед стартом. Ой-ой. Давай, Інна, давай. Ну, її щось так жорстко кидає, не знаю. Куди Киркіза кидає? Вправо чи вліво? Та його нікуди не кидає. Ото понакачують таких читів, що все в голову летить. Ну-ну. Та я думаю, Киркіз не ображається на нас. Він занадто потужний для того, щоб нас... <laughs> Та боже мій, вбийте вже хоч хтось когось. А може, то Інна з телефона грає? Ніхто не в курсі. Я не можу поняти, чи це з телефону. Бо, типу, якось як на звуки реагує, то ніби як то з телефону. Блін, якщо Інна вийшла з телефона грати проти Киркіза, Інна з телефона зайшла. Блін, Інна. Ти, звісно, безстрашна. Капець. Ну, вітаємо Киркіза, що, що робить? Киркіза вітаємо з таким великим кеді. Юра на кіпіші. Юра нічого не розуміє, вже три пульки вистрілив. Ой, п'ять точніше. Що робиться? Де той Богдан? Де той Богдан? Ах, то Богдан заховався. Копець. Не можуть здибатись. Ну як, Юра його не бачить, що? Та бачить. Він просто никався. А, ти бо який? Никався як. Ай, Юра, Юра. Ми всенькому селу розкажемо. Ага, ага, запримітив. Ні, не, не поняв, куди сховався. Ух ти, та щось по Богданові так летить, я вам скажу. Щось занадто. І. Капець. То ж треба отако попасти? Через ящики? О! Ото я розумію, це нормально було. Отак, отак, Богдан, вже розозлився. Кулаками маше. Так, вітаємо Юру. Він буде боротись проти Киркіза. Ну що, поїхали.
Так, Женя на щось роздягнувся. Відкрите питання. Нащо? Він хоче А. Спокусити Вадіма. Б. Якось взяти його хитрістю. В. Йому стало просто жарко. Г. Ваш варіант. Літо спека. Можливо, да. Тим більше от нього, бачите, цей рюкзак з вогнем. То там в спину і так пече. Наша ще та кохта. Вітаємо Вадима! Аплодисменти. Боже, перший раз показує переможця. Так, Андроїд. Точніше, Андрей двадцять два вісімдесят вісім. Алло, фокусірейшн, будь ласка, на Андреєві. Він не засліплюється. Андрей такий осліплюючий, що я вам не можу навіть його показати. Ну, я надіюсь, гра буде від Андрея не менш осліплююча. Каже на Вадима, щось Вадим розійшовся. Диви на андроїда. З андроїда аж цей. Скіл через верх іде. Ой-ой-ой, трошки перелилося. Що ви там казали, хто самий сильний? Та ми побачимо. Поки що андроїда мені пише навіть Legendary. Господи, мені здається, андроїд перетворився в Вадима. А може, то Вадим вселився в андроїда? Що так багато рухів? Не можу, мене трошки захитує. Добре є, добре є. А Андрій виграє. Вітаємо! Вітаємо андроїда! Ну, нам треба запустити. <laughs> Запустити зараз було би Юру і Киркіза. Ну, Юра сказав, гуляйте, Васі, я взагалі-то граю в Т Д М. Нічого, нормально, Юра? Ну як? Ну, шість п'ять це непоганий рахунок. Враховуючи, що грати лишилось пів гри. Ну, зараз може бути ще шість спокійно. Враховуючи те, як Киркіз бігає. Чого я стільки раз пхаю слово враховуючи? Що я рахую? Я що, математик? Блін, десять десять, це капець. Це, що зараз, зараз буде прикол, якщо вони зроблять одинадцять одинадцять і кінчиться гра. Да, так і буде, якщо що. Ти тебе зараз точно вб'є. Ну, я ж кажу, одинадцять... Не прикалуйся з нас. <laughs> Що це доганялки? Краще це. Боже, зараз хто зробить кіл, той виграв. Боже, в Юри осталась ціпусічка. Боже! Все, Киркіз виграв. <laughs> Блін, Юра провтикався просто трошки щось. Ну все, чотири секунди. Чуть-чуть не хватило. Прикиньте. Киркіз вигриз. Виждав. Мені здається, що повторюється історія Юри з Киркізом. Знову рівно в рівно. Угу. Ніхто не хоче помилитись. Ждуть, поки хтось помилиться.
Капець! Просто одинаково хп остається і все. Той сьомий кіл поки вродиться. О, нарешті. Андроїд народив. Ой, фу, блін, хлопці такі вдвох попалися, активні, що я не можу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що буде? Що буде? Хто виграє? Хто виграє? Хто ж це виграє? Останні секунди. Ну, якщо вони зараз не зроблять кіл, я їх двох вижену з турніру. <laughs> Хлопці, вісім секунд. Все. Вадим дотягнув. Вадим вже четвертий раз виходить в фінал. Четвертий раз його пересете. Так, дві замерзлих голови проти чорно-білих, проти шахмат. Рома пішов в атаку і поплатився за це. На підхваті Сергій, який теж помер. <laughs> Так, Інна вижидає. Інна як пантера. Вижидає свою жертву. А от і жертва під'їхала. Ну, слухайте, ще є всі шанси на нічию, по-моєму. <laughs> Патрони кінч... В Жені патрони кінчились. Чи в кого? Да, в Жені. <laughs> Женя просто. <laughs> Вистріляв усі патрони. <laughs> Ні, молодці. Чому пороздягалися? Капець. От того ви програли, ви пороздягалися. Ні, класно, класно, що ви відгукуєтесь на це все. Що ви витрачаєте на це все свій час. Хоч тут там не такі великі призи, чи, я не знаю, там немає великого онлайну, щоб на вас дивився, але все одно приходите. Я пам'ятаю, як Рома колись заходив, <laughs> як Рома тоді попросив модерку. І я сказала, що будеш заходити на кожен стрім, тоді дам модерку. І Рома після того на кожен стрім заходить, тільки ж там пару раз пропустив. Думаю, боже, оце, оце людина слова. М? Капець, Юра виграв. Ой, ні, Юра програв. <laughs> Блін, в моїй голові Юра виграв. Вітаємо Андроїда з третім місцем, а Юру з четвертим.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Тепер перейдемо до самого солодкого і самого цікавого. Я буду вболівати за Киркіза, то, що він в моєму клані. Того я вболіватиму за Киркіза. Не в обіду Вадіму, але я буду вболівати за своїх. Бодя там літру валер'янки перед цим випив. Щоб заспоко... Що? Ви бачили? Киркіза чуйка. Або чи ти? Точно щось на букву Ч. Булочкін, ти за кого вболіваєш? За Киркіза чи за Вадіма? Якщо за Киркіза, то нявкне один раз. Якщо за Вадіма, нявкне два рази. <laughs> Він вболіває за мене. А от, от скажіть мені, будь ласка, коли отако е, дивишся, от так як зараз дивився Вадім, йому було видно, куди дивиться лазерка Киркіза? Це видно іншому гравцю? Отак як я зараз бачу, що типа дві лазерки їхні. Не видно, ага, все. Я просто теж думала, що не видно, але зараз тако дивлюсь, думаю, блін, а вдруг видно? Да, я граю в цю гру шість років, і я нічого про неї не знаю. Ай-яй-яй! Виграв! <laughs> Виграв! Я навіть не поняла. <laughs> Киркіз хорош! <laughs> Боже, Вадиму тупо секунди не хватило. Капець. <laughs> Вітаю, вітаю з перемогою. Ура! Виграв наш клан! Ю! До речі, да, Юра ж казав, що хто, кому Юра програв, той забере турнір. До зустрічі! До зустрічі!